Розумний керівник, який, ем, розумний керівник, який піклується про ресурсність твою і команду, продуктивність. До речі, цікаво, він тут говорить завжди про продуктивність.
Угу.
А я б ще розрізняв продуктивність, результативність і ефективність. Але ми це проговоримо, мабуть, коли якраз будемо лідфілософію розглядати. Про продуктивність. Хай буде про продуктивність. Він повинен усвідомлювати. Я сьогодні Вову в суботу на зібрання раз, в суботу на зібрання два, і через три місяці Вова вже не той. Тому що Вова не відновлюється, Вова не інвестує в свою сім'ю, Вова втрачає зв'язок з сином і так далі. Розумний керівник насправді повинен також розуміти принципи есенціалізму і розуміти, що те, що я даю більше можливості відновитися, подбати про те, щоб людина пішла у відпустку своєчасно і не на три дня, а там на два тижні мінімум. Це якраз про мудрість керівника і не те, що ми не можемо зупинитися. Сокиру гострити потрібно, альо.
Рамки дають свободу.